Жодних моральних орієнтирів, жодних кас попереднього продажу. Вони працюють для тих, у кого є плани на вечір, для надійного статку державної залізниці, почуття виконаного обов'язку.
Музи не мовчать. На два дні Івано-Франківськ поринув у прозу, поезію та виконання пісень просто неба. В місті відбувся міжнародний поетичний фестиваль «Меридіан Черновіц». За п'ять років свого існування він вперше завітав на Прикарпаття.
З огляду на події, які відбуваються сьогодні в країні, було дуже важко організовувати події такого масштабу, події такої концепції. Але ми намагалися створити подію, яка б мала б на меті не просто об'єднати поетичним містком схід і захід України, а також представити українську поезію, українську літературу в західних країнах.
Автором ідеї та президентом цього літературного форуму є прозаїк, поет, правозахисник та радянський дисидент Ігор Помаранцев. В Івано-Франківську він представив свою нову книгу про столицю Буковини. «Спочатку я жив у цьому місці, потім ми помінялись місцями, і воно живе в мені вже набагато довше, ніж я коли-небудь жив у ньому», йдеться у вступі до книги про Чернівці.
Музи по-різному можуть реагувати на те, що коїться, і на війну, і не обов'язково вони відповідають на пострілами, якимись такими е, словесними, публіцистичними пострілами. Е, музи можуть щось таке шепотіти, навіть напів, щось таке співати, а можуть і мовчати музи, але це мовчання, яка, яке наповнене все ж таки емоціями і скорботою.
Учасники цьогорічного «Меридіану Черновіц» – близько півсотні поетів, прозаїків, публіцистів та співаків із різних країн світу. В Україні вони імпровізують зі своїми творами, розповідають про власне життя, презентують книги.
Цього року п'ятий фестиваль, в якому я беру участь, це теж п'ятий, котрий відбувається, показує якийсь такий е, легкий рівень, е, коли граючі люди дійсно роблять якісні і дуже потужні івенти, дуже насичені інтелектуально, е, такі, що здатні формувати якийсь міжнародний гуманітарний бекграунд, на якому, власне, потім можна е, що-небудь надбудовувати.
Данський громадський діяч Нільсен спеціалізується на історіях із гарячих точок планети. На Україну, каже, звернув увагу лише торік. Захопився історією держави і вже на цьогорічному фестивалі презентував одну зі своїх книг українською мовою.
Ich habe als äh, Romanautor und äh, Dichter und Performancekünstler äh, Brandpunkte unserer Zeit, politische und gesellschaftliche Brandpunkte unserer, unserer Zeit äh, seit äh, der Jahrtausendwende aufgesucht.
З вересня минулого року ставлення світу до України змінилося, і я зрозумів, що мені треба туди поїхати. Я також зрозумів, що повинен навідатися в Україну у такому своєрідному ангельському образі і пропагувати мир. Вже в Україні я написав низку віршів. Це третій фестиваль «Меридіан Черновіц», у якому я беру участь.
Я як публіцист та романіст.
Про Івано-Франківськ, як про одну із культурних столиць України, мріє епатажна письменниця та співачка Ірена Карпа. Зізнається, до Івано-Франківська навідується як додому.
Мені здається, Франківськ – це такий дуже правильний майданчик для того, щоб ну, стати такою просто культурною мекою, таким, ну, культовим місцем для відвідин, коли ти там береш якусь карту країни і питаєш якихось просто іноземців, з якими зустрічаєшся, куди тут поїхати. Тобі кажуть там, наприклад, от є таке містечко, там стара архітектура і там дуже класна, крута сцена. Ну, маю на увазі культурна сцена.
Далі фестиваль «Меридіан Черновіц» вирушить до Львова, Кракова, Варшави, Мюнхена, а фінішує у Відні в останній день вересня. Оксана Семко, Ігор Духович. Новини на вежі.